Цього дня, 26 січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році сержант БІЛОКУРОВ Олександр Сергійович. Солдат БІЛОУС Анатолій Анатолійович. Солдат ГАГА В'ячеслав Олегович. Старший солдат ГАІЦЬКИЙ Олександр Володимирович. Старший солдат Жадан Олексій Валентинович. Старший солдат КРИНИЧКО Леонід Іванович. Старший прапорщик МАЗУР Віталій Віталійович. Солдат ОТРІШКО В'ячеслав Миколайович. Прапорщик Рачок Михайло Петрович. Солдат Синюк Денис Сергійович. Майор Степанок Володимир Іванович. Солдат Стратович Анатолій Гримович. Солдат Ткач Андрій Євгенійович. Цього дня у 2017 році солдат Ксенчук Андрій Сергійович. Солдат Непсов Сергій Олександрович. Цього дня у 2020 році старший сержант Коба Антон Володимирович.
Солдат Щуренко Євген Валерійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!